Ну, от, наприклад, я нещодавно якраз виставляла сторіс, бо мені почали писати претензії з приводу того, що в мене там вигульник в притулку, де всі собаки виявились, ну, майже всі собаки виявились без передніх лап. І я дозволила собі посміятися з цього. От, наприклад, в мене захисна реакція психіки – це сміх. Навіть, ну, це не дуже зручно взагалі іноді.
Угу.
І не дуже умісно. От. У мене є психолог, з яким я працюю, от, постійно. Ну і плюс, ну, спочатку, блін, це було дуже важко. Це перші собаки, які вмирали, коти. Це були істерики, просто депресія на тиждень, що я щось там зробила не так, не впоралась, хоча я до цього взагалі не маю ніякого відношення. Це робили лікарі.
А, ти звинувачувала себе.
Так, я брала, ну, блін, треба було щось зробити, ну, то не то, то не так, а якщо б я так поступила.
Угу.
Хоча це було взагалі без, ну, ніякого сенсу в цьому не було. Це були істерики, депресія, потім воно якось легше, легше, легше. Ну і зараз мені дуже всіх шкода, я можу там стояти, там прослізитися над цією собакою або котом, але я розумію, що в мене є задача, її вилікувати, зробити якнайбільше для неї, щоб вона була в любві, заботі, <clears throat> ну і все, і подарувати їй нове життя. От я скоріше орієнтуюся на позитив, ніж на негатив. Отак. Для когось позитивна історія – це коли там тварина повністю одужала. А для мене є позитивна історія, коли кокер-спаніель перший раз став на візок. Бо я розумію, що для нього це означає.
Угу.
Ну, в житті притулку багато чого не показується, тому що на ділі це не дуже не має сенсу просто для більшості людей, бо вони не розуміють цю собаку, як я, наприклад.
Угу.
От. <clears throat> А для мене це позитив. Для мене це вже крік до перемоги. От, там, для одужання, для знайти спільну мову з твариною, дати їй нормальне життя.
Як, якщо перефразувати, маленький крок для людства, але дуже великий для конкретного кокер-спаніеля.
Так. Ну, я просто за нього дуже рада.
Ну, бачиш, якби більш детально висвітлювалися оці сторони життя там кожної тваринки, то і люди би з часом звикли також звертати увагу на більш дрібні моменти, можливо, також радіти.
Та ні, я все одно їх показую, просто не в такому масштабі.
Ну і це важко з 380 тварин, навіть якщо просто кожну зняти <laughs> окремим сторіс, ну це якби таке собі буде.
380 сторі. Хто б подивився?
О, тут теж задачка така нелегка.
Так. Угу. А ще є тварини, які знаходяться в лікарні, у яких теж треба показати.
І щоденні надходження якихось критичних тварин, ну майже щоденні, там, які ти теж висвітлюєш.
Так.